З корабля до російського полону.
Чуть дверь приоткрыл, ее сразу вынесли.
Прочинив двері і їх одразу виламав.
Там я через доли секунды уже на полу, наручники одевают.
Я опинився на підлозі, мені надягли наручники, почали кричати.
Вадим Ігнашов – механік корабля. Повномасштабну війну моряк із Херсона зустрів на борті португальського торгового судна. Про початок військових дій та окупацію рідного міста дізнався з чату у соцмережі.
двадцать четвёртого февраля были в Корее.
двадцять четвертого лютого ми були в Кореї, а наступний порт у нас був Владивосток.
А следующий порт у нас как раз Владивосток.
У Владивостоці на корабель уже чекала російська Ф С Б. Для української частини екіпажу почали проводити фільтрацію, ставили провокаційні питання про Донбас і війну. Вадим не став приховувати своєї патріотичної позиції.
Попытались докопаться к каким-то моим вещам, э, нашивкам каким-то, у меня там были нашивки.
Спробували причепитися до якихось моїх речей, до нашивок. У мене там нашивки були.
Э, ну, самое интересное, конечно, телефон.
Ну, найбільше їх цікавив, звісно, телефон.
Они зашли там в конференцию сразу, пролистали до двадцать четвёртого числа, то есть это уже было двадцать седьмое, третий день.
Вони зайшли у конференцію, прогортали до двадцять четвертого числа, а це вже було двадцять сьоме, третій день повномасштабного вторгнення, і з двадцять четвертого числа почали читати всі мої переписки, шукати, за що мене забрати.
И с двадцать четвёртого числа начали читать все. Искать, за что меня забрать.
Вадим пояснює, що за міжнародним законодавством моряки перебувають під захистом тієї держави, під чиїм прапором ходить судно. Однак працівників Ф С Б це не зупинило. Вони силоміць витягли моряка з корабля і повезли у невідомому напрямку.
Вот, посадили в Патриот, мешок на голову
Посадили у ВАЗік «Патріот», мішок на голову і далі за їхньою стандартною старою схемою.
по их стандартной схеме.
Згодом Вадима почали допитувати, били та вимагали будь-якого зізнання, після чого відвезли до слідчого ізолятора.
В изоляторе я провел четыре дня.
В ізоляторі я пробув чотири дні.
На четвертый день был суд уже по мере пресечения.
На четвертий день відбувся суд, на якому мені вже обирали запобіжний захід.
Вадима звинуватили у публічних закликах до екстремізму та засудили до одного року і чотирьох місяців позбавлення волі.
В СИЗО я провел где-то семь месяцев, там недели три получается.
У СІЗО я провів сім місяців і три тижні. Зрештою, мене етапували в колонію поселення.
Меня еще в конце этапировали на
Після ув'язнення за Вадимом продовжували стежити співробітники Ф С Б. Моряку вдалося втекти з Росії на торговому судні, що прямувало до Південної Кореї. Зараз хлопець живе в Румунії та продовжує займатися мореплавством. Його будинок у прибережному районі Херсона пережив і окупацію, і підрив росіянами Каховської ГЕС. Незабаром Вадим готується повернутись додому.